Наша новинка — набір змішувачів два в одному фірми Kroner, модель Graz графітового кольору. Е, Він складається з душової стійки. Вона має такий гусачок, який повністю приховується. Отак може бути. І витягується. На холодну гарячу воду. Перемикач на лійку і на тропічний душ. Ось така лійка графітового кольору. Двохрежимна. З таким шлангом, який має довжину сто п'ятдесят сантиметрів. І тропічний душ. Розмір його двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Душова стійка піднімається від вісімдесяти чотирьох сантиметрів до ста тридцяти чотирьох сантиметрів. Також в комплекті кран на умивальник графітового кольору, однаковий дизайн ручок. Набір такого комплекту сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень.